Я офіцер першого батальйону бригади «Рубіж». Батальйон зараз знаходиться на Покровському напрямку. Ситуація продовжує бути складною, але батальйон стоїть і виконує завдання, які перед ним стоять. Один з найбільших штурмів за останню неділю – це було близько 11 одиниць бронетехніки, БМП з МТЛБ впереміжку, там всі в мангалах увішані. На кожній з коробок від 10 пів і більше. Нашим пілотам разом з суміжними підрозділами вдалося знищити всі коробки на під'їзді. Деяка піхота встигла спішитись, але силами суміжних підрозділів станом на зараз вони всі знищені. В одному з недавніх штурмів троє піхотинців тримали позицію піхотну під неймовірним тиском противника. На жаль, в результаті штурмових дій двоє піхотинців отримали кульові поранення різної ступені тяжкості. Змушені були трошечки відійти з позиції, але через обстановку найближчим часом ми не могли ні висунути до них ні евакуацію, ні могли якесь посилення до них відправити. Будь-яка група, яка розпочинає рух, то вони не жаліють там ні снарядів, ні FPV-дронів. Завдання розібшити групу, яка рухається, транспорт, який рухається, неважливо, то евак там, чи ще щось. І саме через це вчасно не могли висунути до них підмогу. Тому хлопці загалом близько 7 днів, здається, знаходились на позиції втроє, двоє з яких були кульові. За цей час хлопці відбили 4 штурма і забаранили 8 підів. І коли була вже така змога у нас їх евакуювати, хлопці успішно вийшли, все з ними наразі добре. Противник також намагається просуватися між бойовими порядками, долати передові позиції, заїжджати більш в тил, там, де знаходяться вогневі засоби підтримки наших суміжних підрозділів. Він робить ставку на те, щоб закріпитися десь в тилу, паралізувати роботу мінометів, артилерії, коптерів таким чином, для того, щоб відрізати підрозділи першого краю, залишити їх без вогневої підтримки. Наразі йому це не вдається. Попри неймовірно складну ситуацію на Покровському напрямку, перший батальйон бригади «Рубіж» продовжує стійко стояти і виконувати завдання, які перед ним стоять. Тримаємось, все буде Україна, перемога обов'язково буде за нами.